Всім good morning, точніше, це good morning в мене, не знаю, що у вас там, ну да ладно. Сьогодні їдемо в село і мені треба зібратися, тому, якщо вам цікаво, можете залишитися зі мною і подивитися, як я збираюся в село. Точніше, що я роблю. Я благополучно все проспала. Повинна була піти на базар. Але зараз першим ділом я піду мити вот это вот. На моєму каналі добили сотні підписників, тому я дякую кожному, хто дивиться мене, хто підписується, хто лайкає, хто коментує, взагалі хто якось приймає участь в моєму розвитку каналу. Я вас всіх люблю. Дякую вам і продовжуйте дивитися цей влог. Зараз я буду чистити полуницю від хвостиків. Потім, якщо в мене буде час, трошечки зберуся і поїду на спортмайданчик. Це скільки полуниць мені треба перебрати, тут взагалі небагато. Я завжди собі роблю довгі нігті, але моїй бабусі це не подобається. І вона постійно просить мене, щоб я їх зробила меншими. Але мені не подобається, як виглядають мої пальці, бо в мене таке відчуття, що коли в мене короткі нігті, в мене пальці теж короткі. Я знайшла, як можна використовувати довгі нігті. Хоч якісь плюси в них є.
Ну, нормально, более-менее. Да, тебя опять. О! Котя!
Я не сильно ударила? Не, ну чуть-чуть сотрясение мозга есть, ну ладно. Опа! Диви, диви, як вийшло. Интересно. Позаймалася, тепер мчуся в центр. Тільки не кажіть, що тут нема восьмерки. Я в одному магазині не могла знайти четверку. Тут я знайшла четверку, але нема восьмерки. О, вона восьмерка, я бачу її.
Перекус велосипедиста чек. Одного і другого.
Булочка така у мене.
На дорожку присіла. Можна їхати. Вже тут я хочу подякувати вам за перегляд. Бажати гарного дня. До нових відео. Всім па-па.